Нестор Шуфрич проведе 2 місяці у СІЗО. Туди його відправив Печерський суд Києва. Він залишив народного депутата без права на заставу. Тож Шуфрича затримали прямо у залі суду та одягли на нього кайданки. Адвокати опозиційного політика планують оскаржувати це рішення Феміди.
Нестора Шуфрича підозрюють у державній зраді. Йому загрожує до 15 років в'язниці. Свою вину у суді він заперечив. За даними слідства, Шуфрич тісно співпрацював із колишнім заступником секретаря РНБО Володимиром Сівковичем, якого слідство вважає агентом ФСБ. Саме Сівкович, який втік до Москви ще у 14-му, за версією СБУ, створив кротоферму, так звану, для підривної діяльності проти України. Головне завдання Шуфрича – нібито систематично поширювати наративи Кремля про один народ, нібито єдину історію України та РФ та нібито штучне утворення української держави.
Друзі, ну а я розкажу про статки Нестора Шуфрича. Отже, через підозру у державній зраді Нестор Шуфрич може втратити усі свої статки, гроші, майно. За даними Forbes, він має понад 100 мільйонів доларів. Здебільшого це готівка. Наприклад, 53 та 43 мільйони доларів – це гроші, які Шуфрич отримав від продажу часток «Нафтогазвидобування». У 2016-2017 роках він продав їх компанії «ДТЕК» Рената Ахметова. Також Шуфричу належить 6,5% Київського річкового порту. Цей бізнес приніс 5 мільйонів доларів. Точні статки ми побачити наразі не можемо через закриті декларації. Однак, приміром, у 2020-му Шуфрич став одним із тих нардепів, котрі задекларували найбільше готівки – понад 146 мільйонів гривень. У 2015-2017 роках у деклараціях Шуфрича значилась готівка в мільйони гривень та багато нерухомості і земельних ділянок. Шуфрич має два будинки у Козині загальною площею у понад 1000 квадратів. Колекції ікон, живопису, фарфору та зброї. У 2018-му він отримав, за даними того ж Forbes, статус найозброєнішого чиновника, задекларувавши 156 видів вогнепальної зброї. А ще Шуфрич має борги за комуналку. І, за даними розслідувачів Бігус.Інфо, 4 маєтки у Кончі-Заспі, 6 квартир у центрі Києва, апартаменти в Одесі, на березі моря та 500 квадратних метрів і конюшню під Києвом. Більшість майна записані на угорця з російськими зв'язками Дьордя Штофа. А на помічника Шуфрича у парламенті В'ячеслава Черепаню, він працює на громадських засадах, записана низка агропідприємств.
І це, я нагадую, людина, яка не створила ліки від раку. І, в принципі, я не знаю, що створила за своє життя в контексті якоїсь додаткової вартості для нашої держави. Дуже багато років займається політикою. І за цей час якось так склалося, що його матеріальний стан суттєво покращився, що можемо констатувати навіть без розслідування правоохоронних органів.
І це, звісно, сумно, що у нашій країні таке так багато років відбувалося і відбувається станом на сьогодні, але не про це зараз розмова. Розмова про справу Шуфрича. І тут, Даніель, я думаю, якраз ваш юридичний профіль, тому перше питання буде до вас. Як ви оцінюєте перспективність цієї справи з огляду на ті, ну не те щоб докази, а речі, які продемонстрували суспільству, які можуть свідчити про причетність Шуфрича до якоїсь протиправної діяльності, яку йому інкримінують слідчі органи? Тому що, як правило, коли така гучна справа, політична, слідчі органи демонструють суспільству щось таке, ну, як на мене, більш вагоме, там якісь прослуховування, якісь схеми малюють складні, великі і так далі. Нам же показали кітелі, що не є злочином, в принципі, в його будинку, якісь там документи з печатками російськими, що знову ж таки не є злочином, і якийсь документ, який вони ніби як з Медведчуком підписали в 2014 році, який передбачав розподіл України, але на той момент якогось значення цей документ, крім як для Шуфрича і Медведчука, в принципі, не мав. Як ви думаєте?
Ні, ви праві 100%. Ми все одно правова держава. Ми вже член кандидатом Європейського Союзу. Ми маємо дуже прискіпливо до цих речей разом зі санкціями на олігархів і так далі. Маємо дуже прискіпливо до тих речей ставитися. Я розумію всі емоції. Я 32 роки в Україні, я пред'являю <laughs> дуже багато тих емоцій, але тут треба холоднокровно шукати доказів і прив'язати чітко тих доказів до статті Кримінального кодексу України, яка свідчить про те, що людина скоїла злочин. Нестор Шуфрич доволі одіозна політична фігура. Він уособлює у багатьох українських громадян таке відчуття, що от саме він тепер отримує те, що йому належне. Але як ми дійсно можемо це зробити, доводити, що є докази, що ця людина дійсно скоїла злочин, це не буде тільки одна справа, бо з ним пов'язано дуже багато соратників, своїх друзів, побратимів по партіям і так далі, а чого не вони? І тобто це буде ефект, повинно бути, ну, як юрист, як вже складаються такі докази, це не буде тільки стосовно Нестора Шуфрича, це буде такий ефект доміно, який, і чесно кажучи, ми всі розуміємо, що бізнес-партнерами колишнього ОПЗЖ члени не тільки були у самій однопартійці, вони дуже демократично ставилися до своїх бізнес-інтересів по весь політикум України. Тобто Я думаю, що оцей процес може бути для українського суспільства, особливо на грані, ну, входу на перемоги, це може бути таке очищення влади, яким буде реально очищення влади, а не якесь поверхове.
А в чому
А це насправді є попит, колосальний попит зараз у суспільстві на справедливість. Не тільки за воєнних злочинів, але от розрахунки, в тому є і перевага, і небезпека, з цими колишніми олігархами чи колишніми політиками давними зі всіх партій, які звідки достатки, звідки вони мають таке багатство, на що вони його витрачали, чого вони саме і так скоїли і так далі, що вони просто недоторкані. А тут звичайні люди мають іти і воювати, і захищати країну, і їх також. Вони громадянини України, вони мають свої права. Тобто фактично хлопці, жінки, які на передовій захищають їхні права. Тобто має бути справедливі процеси. І не тільки справедливість по матеріальній частині. От зараз у нас в Україні головне показати, що процедурно ми можемо справедливо це внести. Тобто він має бути почутим, він має мати можливість це, бо будь-який вирок піде в ЄСПЛ, Європейський суд прав людини. І ми маємо розуміти, от просто як ми почнемо от будь-кого стріляти до стіни, умовно кажучи, ми нічим краще, ніж вони. З іншого боку, нам також має бути от цей процес не тільки, що він є справедливий, а він має бути виглядати, що він був справедливим. Український народ має бути, врешті-решт, переконаний, що цей вирок, який, як буде вирок проти нього, він був справедливий. Бо це їх стосує, це їхні права, це права кожен з нас. І як буде система працювати вибірково проти когось чи іншого, це може стосуватися звичайного громадянина, а не тільки олігарха. Тобто я вітаю вас взагалі, що це відбулося. Ми такого не бачили взагалі в Україні дуже рідко. Але і з Коломойським і так далі. Але як цей процес буде занадто політизованим, а не буде базуватися на юридичні норми і права, і він має права і свободи, як кожен громадянин, то ми попадаємо в пастку самі для себе.
А на вашу думку, скільки може тривати розслідування цієї справи, з вашого досвіду юридичного?
Оце може дуже довго тривати. Оце також небезпека. Такі справи, особливо які є докази, збирання тих доказів. А тут є Я вважаю, досить нездорова тенденція наших правоохоронних органів зливати всю інформацію, створити такий шум довкола цього. В Канаді, в Америці, в Великобританії, наприклад, якби це сталося, зразу суд зупиниться і людина виходить. Бо він буде розуміти, він скаже, я не можу, мене не можуть судити справедливо, бо проти мене вся інформація, і я ще не мав час, я ще не мав нагоду захищатися. От audi alteram partem, це є просто основа римського права, будь-якого права, це друга сторона має бути почута. І це є основа нашої системи також. Це верховенство права чи правовладдя, оце це є, от саме це розуміти, що коли є обвинувачення, держава потужна. Держава має всі прокурори, слідчі і так далі. Людина має мати можливість себе захищати. А тоді почуємо. І дуже часто людина не може відповісти, звідки достатки і так далі. Це теж доказ. І суддя має право від цього робити висновки, які проти самого обвинувачення.